Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер тридцять чотири. Ну ось і настав час наших неелементарних функцій, а саме цілої та дробової частин від числа. Я швиденько нагадаю, що ціла частинка – це найбільше ціле число, що не перевищує х, а дробова частина – це за визначенням число мінус його ціла частинка. І область значень від нуля до одинички півінтервал нуль може бути, одиничка не може бути. Ну, які у нас графіки? Базові графіки, вони завжди такі. Тобто, що у нас це ціла частина? Графік будується ось таким чином. Давайте ми щось тут будемо робити. Я не знаю, насправді, яким чином мені зручніше буде поділити ці задачі. Мабуть, давайте ми спочатку зробимо все, що стосується цілої частини, тобто один, два, п'ять, шість, а потім ми зробимо все, що стосується дробової частини. Так, мабуть, буде краще. І так, малюємо вісі, значить x, y. Не знаю, який треба брати масштаб, але давайте візьмемо, наприклад, одну одиничку за дві клітиночки. Значить, ціла частинка. Від нуля до одинички це нуль. Від одинички до двох це одиничка. І так далі, така собі чудова сходинка у нас утворюється. Про цілу частину якось в кожному пункті нам автори нагадують потрішечки, тому я зараз сильно зупинятись на цьому не буду. Ну, тобто це стандартно. Стандартний графік, не один, не два рази його ми бачили. Всі точки я тут нумерувати не буду. І так, тепер давайте робити завданнячка. Значить, перше. Що нам треба зробити з цілою частиною від х, щоб у нас отрималась ціла частина від х мінус один? Ну, очевидно, що ми від аргумента щось віднімаємо, це означає, що ми працюємо із зсувом. Єдине, що отут я, мабуть, не буду вже зсувати осі, тому що в мене один графік. Осі фіксовані тут, тому буду рухатись саме за графіком. І так, значить, що ми робимо? Ми О Y на одиничку. Графік би ми зсували вправо, значить О Y. Ой, а навіщо мені О Y? Сказав не буду, а сам роблю. На один вправо. Тобто, що це означає? Давайте ми оце позначимо червоним. Значить, ось ця штука тепер буде ось тут. Пізніше.
Трішечки пізніше. Ну, в варіаційному численні є така властивість, як запізнення. Ну от, <laughs> звичайно, це не воно, не подумайте, якщо раптом хтось зрозумів, про що я кажу, але чомусь мені згадалося. І так, як тепер ми з цілої частинки отримаємо другу функцію? Ну, нам треба від неї, від функції відняти одиницю. А це означає, що тут буде паралельний перенос графіка вниз. Бо всі ординати зменшаться на один. Так. А ви знаєте, в чому прикол? А вони будуть співпадати з червоним. Тому що <laughs> якщо я оце суну вниз, навіть оця точка буде тут зафарбована, тут буде а, така. Тут буде зафарбована, тут буде така. Тобто тут давайте я напишу, просто що вони співпадають. Да, таке може бути. Згадуйте двадцять сьоме завдання, де у нас були дві прямі, і ми їх задавали по-різному. Одну через паралельний зсув вбік, іншу через паралельний зсув вверх-вниз. Да, таке цілком може бути. Нічого страшного тут немає. Ну, вони навіть по сенсу однакові. Тут можна... Вони насправді тут теж на рівні ці штуки, бо якщо ви згадаєте властивості ось цієї функції неелементарної, то от якщо k це ціле число, то ми з вами там могли робити ось такі речі. Ну, тобто це одне й те саме, просто по-різному записане. І так, п'яте. З п'ятим вже доведеться попрацювати. І так, значить, що у нас є? У нас є, по-перше, зсув. Давайте ми зсув зробимо. Х мінус один. Це значить наш червоний графік на одиничку от туди, він у нас вже є. А далі ми робимо два ікс мінус один. Ми ікси пришвидшуємо. Значить, у нас буде стискання до О Y. А, значить, стис до О Y у два рази. Ну, тут тепер для того, щоб ем, повний інтервал пробігти, нам треба не одиничку довжиною брати інтервал, а одну другу достатньо. І так, оцей у нас вже є, він червоний, а оцей давайте я візьму помаранчевим, що ми з ним будемо робити? А він тепер буде швидше проходити. Значить, а це червоний, да? Значить, я отут беру оцю точку, я ж стискаю, да? Вона виходить буде отут, от сюди. Оця точка, вона буде з оцього до оцього. Оця точка, а, вона буде ділитись на два. З оцього в ось це. З оцього А, вибачте, з оцього в ось це, з оцього в ось це, ну і так далі, і так далі, і так далі. З оцього в ось це, з оцього в ось це, з оцього в ось це, ну і так далі, так далі, і так далі. Тобто всі точечки просто вдвічі ближче стають, а, абсциси точок вдвічі ближче стають до О Y координати, причому ніяк не змінюється в разі такого перетворення. І так, шосте. А тут у нас, боже, яка була геніальна ідея робити це одним графіком, тому що у нас знову, от блін, тут плюс один. Ну ладно, я, я хотів сказати, що всі перші кроки однакові, а тут плюс один. Тоді тут сув буде на один вліво. Ну ладно, на один вліво, так на один вліво. Так, далі ми тут будемо робити знову ж таки стискання. Стискаємо до О Y у два рази. Якщо комусь не подобається, як я скорочу стис, е, ну, ну, буває. Букв багато лінь писати. І далі наступне перетворення — це мінус. один мінус три ікс. Значить, це що таке? А це в нас симетрія відносно О Y. І так, давайте будувати. На такий графік, якщо чесно, можливо, треба було б і окрему систему координат робити. Ну, нехай. І так, значить, на одиничку зсуваємо сюди. Ось воно. Ось воно. Зроблю пожирніше. Ось воно. Ну, я залізаю вже на попередні графіки, тому що ми якби їх вже розібрали, тому що про них казати зайвий раз. І так, оце нехай буде зеленим, і воно стискається. Значить, отут, значить, з однієї третьої от сюди в дірку. З двох третіх до однієї третьої. З одинички до двох третіх. Я проставлю зараз деякі координатки, бо це, мені здається, треба прописати. І так, тут сюди, тут от, от сюди, тут от сюди і так далі. Значить, оце в нас одна третя, дві треті, а мінус одна третя і мінус дві третіх. Це чудово. А тепер ми ще й симетрично відображаємо. І так, дивіться, у нас тут хвостик, ну цей з діркою, був на правому кінці, при симетричному відзеркаленні відносно О Y, тепер він буде зліва. І давайте, так, який тут колір ще не був?
Це блакитний якийсь. Так, тобто ось воно. Давайте тепер це робити. Ось вона ця точка до однієї третьої пішла. Ось вона ця точка до двох третіх пішла. Ось вона ця точка до одинички пішла. Да, хвостики в, в правильний бік направлені. Так, тут дві треті отак. Тут отак. Ну і так далі. Тобто ось, ось цей блакитний графік, маленький, він буде графіком функції під номером шість. Тепер давайте поговоримо про дробову частину. Да, ну другий набір робити не буду номеру тридцять п'ять, бо тут і так функцій багатенько, тому давайте про дробову частину поговоримо. Окремо тридцять четвертий номер, окремо тридцять п'ятий. І так, це в нас дробова частина. І вона в нас задається також. Точніше, не також, вона якраз таки задається формулою, ну, принаймні, наскільки це можливо. Тобто, а, ні, це х мінус ціла частинка від х. І графічок. Знову ж таки, у нас тут буде чотири штучки, тому давайте ось так якось раз. Так, а тут мені вниз взагалі потрібно йти. Ну, трішки хіба що. Тобто тут більше мене буде цікавити те, що зверху відбувається. Так, y, x. Також я візьму за одиничку дві клітиночки. І так, і що в нас там буде? А буде у нас ось що. Згадуйте, ось така краса. Дробова частина цілих чисел це нуль, тому тут розрив. А далі вона до одинички прямує, все нормально. Так, ну, мені здається, досить. І так, тепер давайте поговоримо про ті графіки, які нам треба побудувати. Графік під номером три. Y дорівнює х плюс одна друга. Значить, а давайте я прям як тут, да? Значить, нам треба взяти базовий графік. І що з ним зробити? Нам треба зсунути його на одну другу вліво. Х плюс одна друга. Давайте ми це позначимо якимось, скажімо, червоним. Що в нас буде відбуватись? Ось у нас одна друга. І просто він паралельно отак от собі переноситься, ніяких проблем взагалі тут немає.
Червоний графік. Ну, єдине, що я б тут відмітив декілька точок, мабуть, одна друга, одна друга, одиничка тут залишається, ну і так далі. І так, четверте. Четверте, це у нас дробова частинка мінус один, значить, для того, щоб отримати цей графік, ми беремо базовий і на одиничку вниз. Отримаємо дробова частинка мінус один. Що ми розуміємо тут? Базовий це був чорний, значить, від нього відступаємо і починаємо ось так ось якось писати. Ось він наш графік. До речі, Desmos будує без проблем. Тільки там ціла частина це ось так, floor function, вона англійською називається. А дробову ви просто задаєте як x мінус floor від x. Тому, якщо раптом буде потреба перевірити себе, будь ласка, є можливість це зробити навіть для неелементарних функцій. Ну, взагалі, Desmos потужна штука для таких речей. Там і параметричні, коротше кажучи, особливо для студентів, ну, бо там графіка поспецифічніше, але і для школи, для задач з параметрами я вже Desmos радив, ну, ще раз скажу, що непогана ідея. І так, що ми робимо тут? У нас тут є зсув, і у нас тут є певна деформація, да? Чи то розтягнення, чи то стиснення. Ну, давайте почнемо з зсуву. Значить, для того, щоб отримати х плюс одна третя, нам треба зсунути графік на одну третю вліво. Ну, тут зараз так я наліплю трішечки. Ось, а для того, щоб зробити х на два, ні, тут, тут мало місця, давайте стрілочку я побільше зроблю. Значить, х на два плюс одна третя. Що мені треба зробити тут? А мені треба розтягнути у два рази від Y. Тобто тепер повний інтервал у мене буде займати, чи як це правильно сказати, довжина інтервалу для того, щоб пробігти всі дробові частини, це буде два, а не один, тому що х на два ділиться відповідно вдвічі повільніше. І так, давайте зелененьким зобразимо ось це. Значить, одна третя, вона, давайте так, десь на око. Тут же я, вибачте, підписувати не буду, тому що А, ну, я це просто не зображу. Значить, оце десь одна третя, значить, оце десь дві третіх, оце там десь п'ять третіх, оце там десь вісім третіх. Ну, коротше кажучи, все, що зелененьке, воно між чорним, основним і червоним, який отут зсувом був утворений, ну і так далі. А далі ми розтягуємо у два рази від О Y. Що це означає? Можливо, все ж таки декілька точок я запишу. Тут, якщо у нас була одна третя, то розтягуючи вдвічі, да, мені тепер треба буде тут в дві треті прийти. Тільки тут було не одна третя, тут було дві третіх. Дві третіх, отут було. А значить, в чотири третіх прийдемо. Так, в чотири третіх. Давайте переконаємось, якщо чотири третіх на два, це дві треті, дві треті плюс одна третя, це одиничка, да. Тобто ось де воно буде. Воно розтягується вдвічі, оця точка переходить сюди. Ось ця точка, вона має координати, значить, п'ять третіх, а вона розтягнеться ще вдвічі, це десять третіх. Раз, два, три, от сюди, коротше, вона перейде. А, от, давайте тільки тепер я візьму якийсь інший колір, наприклад, помаранчевий. А, да, мабуть, мені треба оці перетворення показувати іншим кольором, бо ми так заплутаємось. Ось, ось воно і ось так. Так, ось це тепер воно що таке? Ось це переходить от сюди, тільки ця точка виколота, да? Ось це переходить от сюди, а ось ця точка вісім третіх, вона переходить в шістнадцять третіх. чотири, п'ять, сюди, коротше, кудись. чотири, п'ять, от, от сюди десь. Ну, я думаю, суть зрозуміла приблизно. Значить, отут мінус одна третя точка. Ми її вдвічі віддалимо, це буде мінус дві треті. Ось вона, ця точка. Ось, а оце у нас а, перейде куди? А от сюди воно перейде. Значить, ось воно. Ну і так далі. Ви мене зрозуміли? Ось такий помаранчевенький графік у нас а, виходить. Так, так, все нормально. Яка тут виходить довжина одного? Має бути два. Це там, наприклад, це таке, це дві треті. Ні, це чотири треті, це десять третіх. Це чотири треті, це мінус дві треті, да, все нормально. Довжина. А такого інтервалу в нас два. І останнє, найнеприємніше, ну, дякую, хоч ділимо. Бо якщо б ми звужували, то взагалі був би жах. Ну, в плані візуалізації воно було б не видно. І так, значить, давайте ми спочатку зробимо зсув.
Х плюс одна друга, а таке в нас вже було, це червоненький графік. Це на одну другу вліво. А далі ми ділимо на три. Х на три плюс одна друга. Це розтягуємо у три рази від осі Y. І після того, як ми це розтягнули, ми робимо віддзеркалення. Мінус х на три. Значить, це буде симетрія відносно О Y. І так, червоненьке в нас вже є. Причому тут координатки поприємніше, ну, <laughs> принаймні, не з трійкою в знаменнику. Значить, тричі розтягуємо. Оця, значить, штука, це червоний, да? Давайте жовтий візьму. Значить, оця точка, вона переїжджає от сюди, в сусіда свого. А оця точка, вона переїжджає в ось цього сусіда свого. Да, тут поприємніше, принаймні. Ну, хоч трішки. Ось вона перша. Тепер, ом, що ми розуміємо? Ось ця, ось ця точка, одна друга, вона переїжджає от сюди. А ось ця точка, це виходить скільки? Одна друга, п'ять других, вона переїжджає в сім з половинкою. Коротше, кудись, кудись далеко вона переїжджає. Да? Ні, зачекайте. Ем. <laughs> Тихо. Так. Наша мені оця точка, мені оця точка потрібна. Я ж оцю палку малюю. А це три других, вона переїжджає в дев'ять других. Це, мені здається, так. три других, п'ять, сім, дев'ять, ось тут десь. Ось тут. Ось тут ця точка. І ось він, ось вона наша друга палка. Ну і так далі. Так далі, і так далі. Можливо, ще одну, да, треба зобразити. Значить, оця точка. Це мінус три других, вона переїде, значить, куди? чотири, шість, вісім. Ні, давайте так. один, два, три, чотири, чотири з половинкою. Отут вона. Так. Ну, а ось ця точка, вона зрозуміло, що переїде от сюди. Ось. Ну, три палки жовті буде достатньо. І тепер ми будемо віддзеркалювати. Тут симетрію робити, да? Що це означає? А симетрія тут, до речі, непогано робиться. Е, да, тобто ось ця точка координатками мінус три других, вона перейде ось в цю точку з координаткою три других. А вона тут вже стоїть відмічена.
Да, симетрія буде комфортно робитись. Ну, дякувати. Хоч за це. Так. Тепер там було дев'ять других, тут вона виколота, тут вона буде зафарбована і ось вона. Тобто тут точки, в принципі, не змінюються. А, так, ось тут і ось на цій висоті робимо ось цю штуку. Так, ну, в принципі, а мені здається, що якимось чином приблизно так воно працює. Значить, зробили зсув, розтягнули інтервал тепер довжиною три і змінили, віддзеркалили, да, просто. Так, ну, начебто, начебто так. Таким чином, номер тридцять чотири ми з вами розв'язали. Всім дякую за перегляд.